Отже, у нас сьогодні практична робота. Для цього перейдемо на Google Диск. Так, знизу справа нажимаємо на плюсик, документ, і з'явиться у нас ось такий документ. Потім дивимося, у нас треба надрукувати параграф перший. Переходжу на значки, наберу ось, хай це буде параграф перший. Відповідно, вирівнювання ставлю посередині, виберу світлу тему. Так, продовжуємо далі Enter. Рівномірний прямолінійний рух. Рівномірний прямолінійний рух. Нажимаємо Enter. Далі потрібно вставити зображення. Для цього натискаємо зверху на плюсик, вибираємо «Изображение», «Найти в інтернеті». І друкуємо гепард. Гепард. Є. І ось перше зображення, яке нам підходить. Натискаю «Вставити». Картинка з'явилася. Далі нам потрібно надрукувати нумерований списочок. Для цього виберемо вирівнювання по лівому краю і починаємо друкувати. Один крапочка. Швидкість пішохода. Швидкість пішохода. Надрукую кілометрів за годину. І наше завдання відшукати в інтернеті, а яка швидкість пішохода. Для цього перейдемо на іншу вкладочку, де у нас там є вкладочка Google. Так, швидкість пішохода. Я вже просто запис роблю не перший раз, щось не вийшло. Прочитала, що у нас є п'ять кілометрів за годину. Повертаюся до документа і натискаю цифру п'ять. Так, переходимо до наступний рядочок і друкуємо швидкість гепарда. Теж в інтернеті пошукаєте, вона там і дивилася вісімдесят сто тридцять. Так, сто тридцять кілометрів за годину. За годину. Так, доробите. Наступне нам треба ставити таблицю. Значить, знову натискаємо на плюсик зверху. У нас є таблиця. Є три стовпці, п'ять рядків. Три стовпці, п'ять рядків. Ставити таблицю. Є. Перейду знову до світлої теми. Так, ну і тепер у нас там іде, якщо дивилися, одна назва, шапка, основні величини. Для цього об'єднаємо комірки. Звер... Зліва натиснула на кнопку на екрані, три крапочки, і в нас є об'єднані ячейки. Друкую Основні величини. Основні величини. Розташовую посередині. Підтягую табличку. Наступне у нас іде назва. Назва написана курсивим. Вибираємо курсивий, назва. Знов таки посередині. Далі йде позначення. Позначення знов таки посередині і виберемо курсивим. Так, значить, нам треба було вибрати все і надрукувати. Так, курсивим позначення. Позначення. І наступне в нас іде формула. Курсивим формула. Так, ну а тепер наше завдання заповнити. Я тільки ось позначу тут, що у нас S англійська, переходжу на англійську мову. Так, буду писати все маленькими буквами. Так, курсивим, маленька. І тут формула. Знов таки вибираємо курсивим, маленька. І формула в нас є ось така: S дорівнює. Так, V помножити на T. V помножити, це буде зірочкою, на T. Є. Далі наступна у нас є там формула курсивом знов V дорівнює S поділити на T. S поділити на T. Так, ну і далі заповнити до кінця. Ось так треба було це зробити. Потім треба надати мені доступ. Яким чином? Зверху натискаємо три крапочки, доступ та експорт, вибираємо «Відкрити доступ» і друкуєте мою електронну адресу, яка є у вас у групі. Я надрукую кому-небудь, хто в мене є. Наприклад, у мене є ось Марія Давидюк. Так, вибираю редактувати, коментувати. Редактувати — це тобто треба, щоб я щось передивилася. І знизу справа натискаємо значок. Так, пішло. Тепер нам що треба зробити? Переглянули документ. І ось тут зверху у мене є галочка зліва, я натисну на її. І не новий документ, а надрукую так, як я вас просила назвати. Документ буде фізика. Фізика. Так, пропустила з букви фізика. Окей. І коли ви правильно все зробите, у своєму переліку, значить, можна подивитися до себе на диск, зайти. Ось я переходжу на диск і дивлюсь. Так, недавнє. І ось в мене є фізика. Якщо ви правильно все зробили, ось такий з'являється чоловічок біля того документа.
Так, жду виконання робіт від вас.